Веб-камери працюють і на Закарпатті, на всіх 8 сотнях дільницях, окрім спеціалізованих. Через мережу інтернет у реальному часі можна спостерігати, як працює та чи інша ДВК, як працюють члени комісії, як поступово наповнюються скриньки для голосування. Камери працюють навіть у найвіддаленіших населених пунктах. До прикладу, село Мідяниця 30 кілометрів від Мукачева, село Крите, де орієнтовна явка виборців складає майже 300 осіб і розташоване за 25 кілометрів від 69-ї ОВК, також не сховалося від онлайнового спостереження. Цікаво, що на великих дільницях, таких як, до прикладу, дільниця в селі Горонда, де орієнтовна явка виборців складає понад 2000 осіб, одну з чотирьох урн для голосування видно лише частково. Така ж ситуація на не менш людній дільниці у Великих Лучках. Тут одну з трьох скриньок для голосування також не видно. Іван Роспопа, який контролював встановлення камер спостереження в Мукачеві, зокрема й на останній дільниці, пояснює, це не їхня провина, камери встановлювали ще в порожніх залах, де вказали уповноважені від ЦВК.
Це не наша вина, я вам скажу чому. Коли встановлювалися паки, там були відповідальні люди, які приймали по акту від Укртелекома, і настройки, які були проведені Укртелекомом, вони якоби всі були на урни настроєні. Бо ви пойміть, коли ставив телеком або провайдери оці паки, настроювалися оці камери, практично в тих залах нічого не було. Но були відповідальні люди, які сказали, що отут будуть урни стояти, ви направляйте у цю точку камери на урни.
На запитання, чи були повідомлення про несправність камер, голова 69-ї окружної виборчої комісії Софія Будник відповіла, поки такої інформації не надходило. Нагадаємо, 69-й округ із центром у Мукачеві включає в себе місто Мукачево, частини Берегівського, Іршавського та Мукачівського районів. Усього 133 виборчі дільниці. Орієнтовна кількість виборців близько 160 тисяч осіб. Станом на середину виборчого дня проголосувало понад 25 тисяч людей.